Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні е, коментар є у вас от буквально недавно один цікавий з приводу теракта в Санкт-Петербурзі. Про те, що дівчина принесла, я мовою оригіналу, да, це ваш коментар. Девушка принесла статуэтку в кафе. А в этой статуэтке была взрывчатка, она подарила ее военкору Владлену Татарскому, он знаменит в Донецке. От взрыва он погиб. Этот Владлен Татарский дружил с Дашей Дугиной, которая погибла в автомобиле в прошлом году, ее взорвали. А ее отец философ, депутат, который говорил, нужно убивать украинских детей. Ми пам'ятаємо цю історію. Ми пам'ятаємо цю історію. Значить, що я знайшла в інтернеті з приводу цього? Українська правда пише, навіть є відео як самого вибуху, да, в Санкт-Петербурге произошел взрыв в кафе Пригожина. Погиб известный пропагандист. Тобто він був, випускав, він був блогер, в нього в тому кафе був якийсь творчий вечір, і ось йому це там щось подарували. Зараз йде вияснення обстоятельств, да, як ця вибух, вибуховий пристрій, як він міг потрапити, а, взагалі, як це могло статися. Він загинув, є багато постраждалих. Давайте подивимося, а що ж насправді трапилося? Зараз я відкрию його фотографію цього татарського, да? Що ж насправді? Що насправді трапилося? Справжня причина, я маю на увазі, да? Справжня причина того, що вибух був і такого іншого. Ну, тобто розкажи, що було. Розкажи, що було. Розкажи. Щас, друзі. Ой, карти мені просто сьогодні... Щас, секундочку, я для себе картинку. Угу. Вже цікаво. Це стосується Кремля на зараз, кремлівської влади це стосується. Значить, е, зачистка неугодних. Це стосується Кремля абсолютно. сто відсотків. Да. Король Пентаклів таємно вирішив прибрати по домовленості людину.
з якою... Ой-ой-ой, зараз, друзі, поставлю на зарядку одну секундочку. Сідає телефон. Ой, телефон, кажу, комп'ютер. А, з якою не зміг домовитися, да? Який став йому вже не потрібен, можливо, давав дуже багато інформації, це ми зараз подивимося. Да? Ем, зачистка. Зачистка. На Росії зачистка від короля Пентаклів. Кремль, да, Кремль. Все, карти прям... А чому тебе прибрали? Що з тобою сталося? Чому тебе прибрали? Через що, да? Кому ти став такий неугодний? Через що тебе прибрали? Для того, щоб приховати певну інформацію. Він став дуже публічною особою. Можливо, почав, знаєте, дуже багато говорити про щось, да? Почав дуже багато давати якоїсь інформації. От, і вирішили таким чином, через повішеного, да, тобто принести його в жертву, так сказати, от, приховати певну інформацію, зробити так, щоб, ну, другим неповадно було. Да, показати ще комусь, ну що, ні. Що ти знав? За що так могли? Що за інформація? Він почав дуже голосно, знаєте, по колісниці із серії, е, мабуть, був там, де тебе не потрібно, щоб було. Да, був страх, він щось знав, певні якісь домовленості він знав, про якісь домовленості, він володів якоюсь інформацією, можливо, да, про якихось людей, міг користуватися цим. По пажу, знаєте, це дуже, паж і луна дуже неправильно використовував, використовував інформацію. По пажу часто бувають шпіони або шантажисти, або, знаєте, тим паче ще луна і, і паж мечів, то це може бути шантажист, от, який намагався там якось щось для себе, якусь вигоду отриму, от, е, отримати методом там залякування, методом маніпуляції, да, певною інформацією про когось, про якусь подію або про, про якісь домовленості. Зараз же ж бачите, що, що робиться? Ем, вони ж розуміють, що, ну, Кремль, да, давайте подивимося.
Що скоро буде все дуже неспокійно, і потрібно прибрати людей, які взагалі хтось щось про когось знає, те, чого не треба знати. <laughs> Так? Що в Кремлі? Взагалі, чому ця ситуація сталася, що в Кремлі відбувається? Що відбувається в Кремлі? А, що відбувається в Кремлі? Повним ходом, друзі, там... А... Хто куди йде? Чекайте. Хто куди йде? А ну, друзі, секундочку, я перепрошую, але, але, але. Хочу подивитися, що відбувається в Кремлі. Хм. Що зараз в кремлівській владі відбувається? От в зв'язку з цим терактом. Що відбувається в кремлівській владі в зв'язку з цим терактом і загибелью того татарського? Що відбувається? Верховна Жриця. Одразу карта Верховна Жриця. Ну, розумієте, да, про що йде мова? Так, я ці трошки посуну. Тобто сказати, що Верховна Жриця в своїх стінах, в їх стінах четвірка жезлів, тобто це певні домовленості, так, знаєте, таке вузьке коло. Вузьке коло, яке може впливати на щось, яке може вирішувати, яке, мабуть, що? Через що? Намагається врятувати себе. Це та, та сама шестірка кубків е, і карта повішений. Е, зачищають. Зачищають. Дивіться, шестірка кубків, повішений. Я ж спеціально не прибрала. Щас, щас, щас. Друзі, десь тут було. Ага. Да. Знайти виходи, да, щоб е, захистити себе. Щоб захистити себе. Все те саме. Шукають варіанти для захисту. Прекрасно. А що ж, а що ж буде далі?
Знову карта. А що буде далі? <clears throat> В плані кремлівської влади, що буде далі відбуватися? Карта сили. М-м. Ще хтось буде зачищений? Ще будуть якісь жертви такого плану? Да, да, будуть. Тут е, по пажам, знаєте, тут все тільки починається. Тут насправді все тільки починається. Намагаюся згадати розклад, де говорилося про те, що будуть теракти на Росії, і в цьому буде замішана е, саме влада Росії. І там ще хтось із росіян мені писав е, в коментарях, що типу, Боже, що за бред, ти несеш там і так далі. Знаєте, ну таке, як вони там можуть. Тому я не дивуюсь взагалі. Давайте глянемо, що взагалі з владою в цілому, да, відбувається. Те, що кожен намагається себе врятувати, це да. Що на зараз? Що там а, влада на Кремлі, в Кремлі, кремлівська влада, що, що зараз в кремлівській владі імператриця? І тут так само Верховний суд. І тут так само. Все добігає свого кінця. Ситуація дуже заплутана, друзі. Три старших аркана: імператриця, Верховний суд і е, карта Луни. Втрата контролю абсолютного. Тобто тут вже, знаєте, відчуття, що е, рятуйся, хто може. Рятуйся, хто може. Е, люди, які, про, які при владі, які, ну, хтось там щось знав, які були причасні до війни, да, до всіх цих конфліктів, вони всі дуже за себе бояться. Тому що розуміють, що, в принципі, <laughs> і за ними також прийдуть. Двійка жезлів, паж кубків, туз жезлів. Да. І за ними також прийдуть. Що? Чого чекати? Кремлівська влада, чого чекати? Тепер чого чекати? Двійка пентаклів. Тепер чекати якоїсь інформації, вони будуть тримати це все в тиші, намагатися стримати взагалі цю інформацію, да? Будуть приховувати справжні мотиви, будуть приховувати Справжню причину. По семірці кубків тут, мабуть, і розкажуть комусь щось дуже таке, знаєте, ну, буде представлення іншої картини. Да? Тобто, ну, семірка кубків, карта ілюзії, тобто вийду і розкажу щось таке, те, що мені вигідно. Вийду, розкажу те, що я хочу. Да? По двійці пентаклів, те, що мені вигідно. Ну, хто там у них, та кремлівська влада. А що Путін? Путін що? Зараз Путін що? Повішений. Це вже не перший раз у нас з вами карта на нього виходить. А чого? Шість мечів. А, а він взагалі, він, він, він при владі зараз? Не дуже. Сім пентаклів, п'ять мечів, не, не дуже. Він, як, знаєте, почекай, трошки посунули, щось там все не так дуже <laughs> класно відбувається. Прям мені дуже подобаються карти. Знаєте, таке відчуття, що е, там зараз якийсь такий пік, і от воно... Згадайте оті відчуття, коли ми катаємо сніжну бабу, от такий ком. Починаємо з маленького, а потім дитина така тягне по снігу, да, так штовхає, штовхає, і той ком вже такий великий, вона вже йде, вже так, знаєте, вже не може, вже важко, і так нагору. Ну, наприклад, да, нагору так затов, затовкла той ком, а потім просто треба отак пальцем штрикнути, щоб воно <laughs> покотилося вниз. От зараз доверху ще ось, ось стілечки, доверху ще зовсім трошки. Розумієте? Що це за дама жезлова? З дороги якась дама жезлова біля Путіна. Друзі, біля Путіна жезлова дама. З дороги. Хтось до нього таки завітав, чи те він завітав? А що ти хочеш, жезлова дама, від Путіна?
Щось дуже назріває. Що вона хоче зробити з Путіним? Що вона хоче від Путіна? Щоб він зник? Да, ну це карта Сонця. А от. А що вона хоче з ним зробити? По правосуддю смерть. Смерть по правосуддю. Покарати, помститись, ну, вбити, відсторонити. Ну, щось таке зробити. Знаєте, це <laughs> підлітки такі, будь-який колір, тільки чорний. Отут, ну, типу, зробити що-небудь, аби смерть. Байдуже що, аби смерть. Жезлова дама. А колись був жезловий король. А куди ж подівся жезловий король? Тобто, я так розумію, що на зараз а, кремлівська влада там всередині, у них відбувається велика-велика суматоха, вони починають себе рятувати, тому що починаються такі дуже зачистки. Це коли вже в кафешках, коли вже там люди, ну це, знаєте, така собі справа. І плюс дивіться, що з Путіним, да, карта повішений, тобто він або вже зараз знаходиться в якомусь такому стані, мені прямо ця карта дуже подобається, карта смерті. Вона в цій колоді, вона нереально фантастична, на неї хочеться постійно дивитись. І Верховного суда карта, дивіться, яка класна. Супер, правда? Давайте подивимося, що там зараз, чому ж він повішений. Це означає, що він або не може рухатися, або він вже йому погано і його підтримують. Да? Тобто ця карта, вона вже не перший раз у нас виходить з вами на нього. Це карта бездіяльності по певним причинам, які на тебе впливають. Да? Чому ти в такому стані? Чому ти в такому стані? Королева жезлів, прекрасна жінка. Якщо це жінка, да? Ну це може бути і жінка, і організація, і чоловік насправді також може бути. Да? Королева – це про енергії. Тобто король жезлів – це про чоловічі енергії, а королева жезлів – вона про жіночі енергії. Але це, ну, це може означати чоловік-жінка, але давайте не будемо... Яка різниця по великому рахунку, хто там чоловік чи жінка? Так. Хто? Що таке з тобою сталося? Да? Чому ти в такому стані? Чому ти в такому стані? Трійка жезлів.
Бо дуже погано, що по дияволу? У нього предсмертне состояние, розумієте? У людини... Е, що з твоїм здоров'ям зараз? Путін, боже, зараз, друзі, я вам зараз розкажу, що з твоїм здоров'ям зараз, з твоїм станом здоров'я, що на зараз? На зараз. Угу. Куда? Уявляєте? Що це все для тебе? Що це все для Росії? Просто, от слухайте, тепер, тепер цікаво. Значить, у нього зараз, е, я не знаю, таке відчуття, що в нього, ну, це, знаєте, ну, реально предсмертний, предсмертний стан. Виходить карта диявола, тобто його підтримують, його зараз підтримують, намагаються його якось е, підтримувати в цьому стані. Дев'ятка мечів і карта сонця. Тобто десятка мечів і карта сонця – це смерть фізична, ну, от прям взагалі без варіантів. А тут ще і карта диявола. Тобто він залежний, можливо, від якихось препаратів. Людина не може спати. У людини паніка, у нього це, це психічні захворювання, це про не роботу голови, це не про роботу мізків, це, ну, взагалі ніяк. Я от питаю, здоров'я твоє, да, виходить карта шестірка кубків, а карта шестірка кубків, вона про в цій колоді, пам'ятай, пам'ятай про смерть. Пам'ятаєте, да, оця фраза на стіні, де там вона отут, моменто морі. Людина на порогі, на порогі смерті, друзі. Вважайте, що туз вийшов отакий. Тобто він втрачає життя. Він <coughs> втрачає життя. Шість мечових. Я кажу, куди він рухається? Король Пентаклів. Король Пентаклів – це земля. В таких питаннях в мене дуже часто король Пентаклів виходить як могила, як земля, як, ну, поховання і так далі. З тузом мечів. Ну, це смерть. Втрата життя. Що це все для м- Росії? Давайте так. Це башня. Це просто це, е, Звернення, да, влади, знесення влади, зміна влади. Ну, башня, друзі. От тут прямо в такому сенсі, коли все палає, горить, хтось там встиг врятуватися, да? Ну, а верхівку знесло, просто знесло. От дивіться, як, здавалось би, один теракт, а нас вивів на таку цікаву сьогодні інформацію. Коли ж це все стане явним, чи стане воно взагалі явним, те, що відбувається зараз в кремлівській владі, то, що відбувається зараз з Путіним, верхівка влади, чи стане це скоро явним? Чи стане це скоро явним? Помірність імператриця, десять жезлів, ні, вони будуть мовчати до кінця. Вони будуть, знаєте, це зберігати інформацію, ну, поки можуть, скажімо, да? Поки, поки можуть, поки не буде можливості взяти все під контроль. Тобто наразі, я так розумію, що там з контролем у вас в Кремлі, з контролем по, по владі. Зміна йде. От іде якраз зміна, іде трансформація, у них там, знаєте, як постановка ролей, хто чим буде займатися, хто чим буде займатися, да, карта миру, зміна режиму, закінчення режиму. Все рівно, знаєте, можливо, хтось, якщо і прийде, то він, ну, плюс-мінус також буде пропутінський, да? Але вести таку саму політику одразу, це буде геть невигідно. Тому всі питання, вони будуть, от такі питання в плані війни, там, в плані політики, вони будуть їх закінчувати і намагатися показати себе іншому світі, тому що їм невигідно. Їм невигідно зараз перед всім світом поставати от в ролі от такої, як от Путін. Да? Тобто вони будуть тримати цю інформацію доти, поки вони не, не почнуть контролювати, контролювати трон, контролювати владу, контролювати країну. По десятці жезлів тут, знаєте, як багато напрямків. От в цій колоді, бачите, як він ем, свої, м, оглядає свої володіння. Він, він досяг успіху, він оглядає свої володіння. В цій колоді так. Тобто вони чекають контролю. А зараз це все на етапі зміни. Зараз це все на, на етапі смерті. Тобто йде момент е, трансформації. Довго нам чекати цієї трансформації? Що там, коли це все зміниться? Довго нам чекати?
Дама мечів всьому свій час має прийти. Вона все робить, е, це все може бути неочікувано, тут карта шута виходить, а, але все це має бути дуже продумано, помилок бути не може. А, тому дама мечів не любить, коли її підганяють, знаєте? Карта смерті знову. Мені, мені дуже подобаються ці карти. О, а пам'ятаєте цю даму мечів? Розклад на Путіна в квітні. Меч над головою. Пам'ятаєте? Він не очікує. І от-от, от-от. Дуже неочікувано буде ця для нього тема, да? Меч над головою по шуту. Неочікуваний удар. І смерть. Карта дня сьогодні у мене просто. Прелість. Забула, я питала чи не питала, чи будуть ще зачистки. Здається, питала, да? Давайте ще раз запитаю. Чи будуть ще якісь зачистки, да? Чи будуть ще такі голосні теракти? Повторення терактів буде ще на Росії? От такого плану, з такою метою буде ще повторення терактів? Да, звісно. Звісно, це тільки початок. Туз, туз кубків, дивіться, двійка мечів і карта колесо фортуни. Так? Це початок. Колесо запущено. Угу. Верховний суд. Це коли не оминуть нікого. Верховний суд, він, знаєте, винних карає, а хто не винний, він, хоча я не знаю, хіба там є невинні. Це єдине, що якщо хтось зможе заховатися, хоча таке відчуття, що і, і його не врятує. Це <laughs> по ілюзії, що ти можеш врятувати себе і поїхати, це все по ілюзії. Ну, друзі, давайте чекати. Слухайте, я просто сьогодні в захваті від цього розкладу. Я розумію, що ось-ось щось таке насувається. Хай би вже той сніжником так, щоб всіх. Бережіть себе, бережіть Україну.